Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що треба робити найближчими днями і чого треба уникати. Перше, що треба робити. О, треба бути сонечком, світити, давати тепло тим, хто поруч, бути яскравим, показувати свою харизму, показувати, хто ти є насправді, показувати свій, свої най, найкращі якості, які у вас є. Тим, хто поруч, повинно бути тепло і радісно з вами. І оце сонечко, треба бути прямо таким, як малюк, бачите? Він радіє просто тому, що живе на цьому світі. От треба проявляти таке у світ. І чого треба уникати? Треба уникати проявленню своїх, от показую, <laughs> кращі якості проявляти, а свої найгірші якості не треба проявляти. Не треба сваритися, не треба бути хитрим, злим, гнівливим. Коротше, всі такі от якості, які в нас є у кожного, треба їх не проявляти зараз, а світити. Дякую. Всього найкращого.